Є проблеми з кадрами? Немає власної служби безпеки або вона занадто завантажена? Щоб зменшити вплив людського фактору на бізнес та знизити кадрові ризики, скористайтеся системою на основі штучного інтелекту «Віртуальний ес бе». Виберіть напрямок діагностики, надійність чи патріотизм, та скопіюйте кандидату чи співробітнику повідомлення у месенджер. Людина проходить опитування, а штучний інтелект аналізує реакції та щирість його відповідей. Після проходження тесту ви побачите, хто з людей потребує уваги чи контролю. Можете детально ознайомитись з результатами діагностики. У повному звіті ви побачите, у чому людина зізналася, а які питання вимагають перевірки чи уваги, дізнаєтеся рівень протидії, рівень щирості та групу ризику працівника. За вашим бажанням, система проводить адаптацію у сфері безпеки та навчає правилам поведінки в компанії. Система підписує з людиною такі віртуальні договори, як етичний кодекс, договір про нерозголошення комерційної інформації ен ді ей та інші документи. Онлайн-сервіс «Віртуальний співробітник безпеки» знижує вплив людського фактору на ваш бізнес, економить ваш час, а головне – зменшує фінансові та іміджеві витрати компанії.